Привіт, друзі! Ви на каналі WOT Voice, і сьогодні ми будемо дивитися ексклюзивний бій, тому що це мій власний бій. Я зіграв на сушці 130 ПМ взводом разом із іншим коментатором цього каналу, який грає на Йолці. І давайте будемо дивитися, що з цього вийшло. Їдемо ми на стандартній позиції, він їде світити, я буду стріляти. Нічого надзвичайного. Поки займаємо звичайну позицію. Як бачимо, пантерка вирішила стати з нами, ну окей, нехай стоїть. Так, під'їжджаю в куч, бачу шкоду, не влучаю, не дозвівся, і швидкість польоту снаряду не така велика, щоб я її міг так на ходу прям попасти, але окей, спробував, не влучив, давайте дивитися далі. Так, бачимо, роздамажує наша ялиночка, получає на 500, підсвічується, блеска немає, заховався. Так, бачимо, колію перший воїн їде пушити. Та ми очікуємо, можливо, хтось підсвітиться. Так, поки нікого не видно. І взагалі взяв я цю сушку за бони. Перше взяв Т-103, вона мені взагалі не зайшла, дуже повільна, велика, прям не дуже. А от сушка інша справа, краща гармата, краща швидкість. Це прям варто було 10 тисяч бон за неї віддати. Так, ялиночка, прицілюємось, там піксельок, і я вирішив не кидати. Ну, і не влучив. Ну, шотний танк, я не дозвівся, ну, це таке. Як бачу, перший воїн пушить колію, я їду, думаю, можливо, заберу і дам по Т-34-100, там їх ніхто не прикриває. Але забіжу наперед, нікому я не дав тичку. Тут звівся, кидаю, і снаряд не влучає. Секунду не дозвівся, але, напевно, треба було трішки почекати. Але окей, звожуся знову. І порухав корпусом і не влучив також. Ну окей. Дав собі спокій і їду знову на позицію, там де стояв. Дуже би хотілося забрати ялинку, щоб вона не підсвічувала, бо вона тут може заїжджати в кущики і дуже імбово підсвічувати. Тому це моя ціль номер один була. Блеск, блеск закатує.
Так, Т-25 АТ звожуся і влучаю. Ну, тут також не дозвівся, але залетіло. Його не добивають, встигає закатити назад. Так, шкода тут бачимо. Чуть-чуть бикує. Ну, кинув блайнд, можливо, хтось там стояв, якась ялиночка, але вона дуже маленька і дати блайнда в неї тяжко. Наша пантерка блайндить, бачимо, снаряди розриваються, значить там нікого немає. Так, а я пробую блайндити кущик, можливо, там ЛТшка. І вона там таки стояла. <laughs> Не змінила вона позиції, заїхала в кущик і я її добрав. Ну, цей шот мені сподобався. Але получав від Скорпіона на 566, добре, що не фугасом. Так, добре, що не фугасом. Ну і вже я повірив в свої сили і вирішив, можна ще блайндити. Можливо, шкода підсвітиться, але не світиться. І буду кидати ще по кущиках, але не зараз. Так, дивлюсь, Т-25 не видно. Шкода також там в рельєфі десь захована. Ну, з світлячків лишається тільки ялинка, її потрібно забирати. Вона тут може багато чого вирішити. Мій колега світить, але ніхто не світиться. Ось так деколи буває. Так. Ну, поки стоїмо, тут пушити не допоможе. Арта, напевно, кидала по пантерці, вона підсвітилася. Так, ялиночка, бачимо, знову підсвічується. Напевно, таки стріляла в когось. І звожуся і чекаю на ялиночку. Ну, не спішить вона виставлятися. Хоче перечекати, напевно. Так, шкода. Шкоду також не видно. Шукаю її прицілом, вона підставляється, я даю їй тичку на 515. Так, бачимо, шкода підставилась, ялиночка викатує. Не встигаю. Швидко вона дуже закатується, я не встигаю дозвестися. І скорпіон. Скорпіона не видно за будиночком. Так, є, так, будиночок один знищує хтось, напевно, пантерка. Ніхто не міг за ним ховатися. Ну і я вже буду шукати блайндами ту ялиночку, можливо, влучу. Кидаю блайнд, немає. Так. Місто наше, напевно, забере того іса, там вже сушка заїжджає йому в борт. Але це не точно.
Як живе там їхній Іс. Еміль переїжджає кудись. Його, напевно, не буде видно. Так, не видно Іса. Не влучаю цією тичкою в ялиночку, на жаль. Іс там живе, забирає звілінга і забирає сушку. Ну це я не знаю, як пояснити. Окей. Рахунок 9-6, не в нашу користь. Бій буде нелегкий на кінці. Так. Даю блайнд, не даю. Світиться ялиночка і не залітає. Не залітає по ялиночці. Так, наші СТшки поки стоять, ЛТшка живе, окей. Забирають прожету, це вже дуже добре. Скорпіон підставиться, не підставиться, ні, там будиночок, його не видно. Окей. Тура Реміль також не підставляється, Т-25 АТ встиг заїхати. Підставляється шкода, зводимось і забираємо. Окей. Так, це вже другий фраг. Цікаво, чи ще хтось підставиться. Так, бачимо, Скорпіон забирає нашу арту. Ось цей момент я пропустив, що Скорпіон забирає нашу арту. Це означає, що він вже встиг об'їхати і об'їжджає нас ззаду, але я про це ще не знаю. Так, міг тут давати в ялиночку, але не розумів, <laughs> де вона там їде. Кинув аби як. І пішов на КД. Так. Що буде ще хтось світитися? І бачу Скорпа. І кажу: вертайся, ялиночка, вертайся, бо мені тут буде погано, якщо він зараз мені дасть тичку. Я переключаюся зразу на фугас і їду зустрічати Скорпа. Потрібно розвертатися. Не дуже приємна ситуація, коли так об'їжджають в спину і спереду ще танки, і коли ти на картонному такому танку, то неприємно. Але наступним снарядом включаю ББшку, тому що тут багато всяких плотиків, автомобілей, де може залетіти фугас і просто розірватися, не нанести дамагу. Так, їде наша ялиночка зустрічати Скорпа. Зараз будемо їй також допомагати. Так прокатується. І прожето вертається, всі вертаються на Скорпа. Ну це рідко, коли так вся команда разом грає. Шукаю тут простріл. Не бачу його, там будиночок. Треба підкатувати ближче.
Підкатуємо. Прям троє і зараз йому зробимо гоп-стоп. Під'їжджаємо. Скорпіон забирає нашу ялиночку і не підставляється. О, зараз ще прога підставиться під тичку. 509 хп в неї, він її може забрати. Там ще й іс. Прога вривається, дає дві тички. Третю встигає, три тички дає і, напевно, також йде в ангар. Ні, не йде. Окей. Ми забираємо скорпа, скорп здавай назад, здає назад і фугасом пробиваємо. Окей. Тепер головна ціль — це ІС. Вирішує ІС зближатися. Даємо йому тичку на підкаті. Каємо альфа 551, приємно. Ну і тут ми вже його з прогою і Бурасиком повинні розібрати. Бурасик на фугасах, він їхав по скорпа, напевно. Не влучаю тут в Іса, це просто, я не знаю. Секунду дозвестися я не хотів і тупо, блін, в землю. Шотний танк, снаряд в землю, нічого дивного. І ми залишаємося з прогою <laughs> двоє. Я знову включаю фугаси, бачу тут такі всі картонні цілі, ялиночка шотна, скорпіон, фуловий, СТ Еміль не знаю, скільки хп має. 223, ну окей, ми його фугасом також заберемо. І тут прога кудись їде, я кажу: "Прога, почекай на мене, почекай". Їду за нею, тому що якщо я зараз не поїду, то мене просто закрутять і розберуть. Скорпіон швидкий, ялиночка швидка, арта зверху, це мені буде дуже погано. Та їде наша прога. І я думаю: окей, прога їде, я за нею не встигаю, то може я встану на захист бази, розвертаюся і зараз буду їхати прямо в кути карти і чекати на тих, хто буде захоплювати базу. Їду я по цій алейці, дивлюся, чи там є проїзд, щоб я міг зразу їхати по червоній лінії, не дуже хочеться зловити лампу і на перекатці десь здохнути. Вже стільки живу в цьому бою, що вже потрібно вигравати. Окей, в принципі, всі з сьомого левела, тільки головна проблема — це йолочка, ялиночка. Тому що якщо вона приїде де нас крутити, їй хватить барабану, щоб нас забрати повністю. Прокатуюся. І ловлю лампочку, зупиняюся, щоб зараз не отримати тички. І розумію, що хтось вже таки зближається. Швидше за все, це є ялиночка. Арта зразу кидає по мені, не влучає. І я думаю, треба перекатуватись, може, сам когось підсвічу. Немає нікого. Немає.
Немає нікого, і тут світиться ялинка, і потрібно дозвестися і дати їй тичку. Вона їде задом кудись і залітає тичка. Я також не став дозводитись, тому що він би встиг закатити за ось цей плотик. Так. Мансую я від арти, я получаю на 163, ну окей, могло бути і гірше. Їду далі. Треба знову ж таки ховатися за кущі, їхати в кут, щоб мене не просвітили. Прижимаюся максимально і чекаю. Можливо, хтось підсвітиться. Бачимо, наша прога вже зустрілася з артою і цікаво, хто кого. Так, наша прога виграє цю дуель і хтось стає на захват, на захоплення бази. Це, напевно, Скорп, він такий швидкий. Хоча може бути і Штурер Еміль. Ну, цього я вам не скажу, зараз побачимо самі. Зараз побачимо самі. І Скорпіон їде, значить, Еміль на захопленні. Даю їй фугасом на 729 фугасом. І розумію, що і в нього каде швидше, я можу не встигнути дати тичку. Не їду далі, даю задню і звожуся. І є, я встиг. Я думав, я реально не встигну. Я вже зажав ту кнопку, думаю, стріляй, блін, тільки щоб зараз не було, що він швидше вистрілить, але нічого, забрав. І в мене вже 5 фрагів. Дамагу небагато, 2800, але епічності в цьому бою <laughs> вистачає. Так, зараз буду, чекаю на прогу свою і думаю, їхати світити чи чекати до останнього. Бачу, Емілька вже з'їхав, значить він десь їде до мене 100%. Потрібно мене забирати, тому що з двома одночасно він не встигне. І він ззаду підсвічується, але тупить, дає ззаду, я встигаю дозвестися, він попадає йому в рубку і це 6 фрагів, 3К дамагу, ладно, окей, небагато, але, блін, так залишилися вдвох проти чотирьох. Окей, вони не найвищого левела, але ми виграли. Тому дякую за увагу, не забувайте ставити лайки. Всім па-па.